З вами Віта Євтушина і щоденні новини. У ніч на 29 січня Росія атакувала Київ і вперше використала дрони зі шрапнеллю. Про це повідомили у Київській міській адміністрації. Чим вони небезпечні? Ці дрони начинені металевими кульками, і вони розлітаються, в першу чергу травмують людей, а не об'єкти. Росія перетворила Україну на полігон для випробовувань своєї зброї. Тривожна стаття з'явилася в американському виданні New York Times. Відомо, що американський уряд використовує це видання для того, щоб злити необхідну йому інформацію. Отож, там написали, що Білий дім на 90 днів зупинив військову допомогу для України. Проте ще кілька днів тому, 25 січня, Зеленський сказав, що зброя як надходила, так і продовжує надходити. Що змінилося за ці 3 дні? Українські експерти кинулися спростовувати цю інформацію, проте чіткого розуміння і досі немає. А як думаєте ви, може, це Трамп так заганяє Україну до переговорів з Росією? Переворот в Києві, а точніше в Київській мерії. Мер-боксер Віталій Кличко зробив термінову заяву, звернувся до Володимира Зеленського і звинуватив в узурпації влади начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка. Мовляв, той перебрав на себе повноваження мера. Кличко ледь не в сльозах, каже, зриває усю господарську діяльність. Очевидно одне, що боротьба за крісло мера посилюється. А я нагадаю, що бюджет Києва у 2025 році складає 90 мільярдів гривень. Мабуть, є за що поборотися. І скандал із презервативами в Америці, який вдарив і по Україні. Речниця Білого дому Каролайн Левіт заявила, що нова адміністрація Трампа зупинила фінансову допомогу країнам, тому що попередній президент Байден марнував гроші на безглузді проекти. Ось вона навела приклад, коли уряд демократів виділив 50 мільярдів доларів на презервативи для палестинців у секторі Гази. А тепер дуля з маком. Ні грошей, ні презервативів ніхто просто так давати не буде. Певно, самим потрібно. Ось такі новини. Якщо вам подобається, ставте свої вподобайки і пишіть свої коментарі.